Это от Барского.
З двадцятого по двадцять третій рік в рамках проєкту «Лелеченьки» енергокомпанія вже встановила сто вісімдесят шість платформ в Одеській області. За підрахунками екологів, це зберегло життя понад семисот особин білого лелеки.
Я хочу висловити велику щиру подяку компанії ДТЕК за те, що вони, відновлюючи свої мережі, дбають про тваринний світ. Лелека – це один із символів нашої прекрасної країни. І у, у, у людей душа радіє, коли вони бачать лелеку і гніздо лелеки біля своїх осель. І я тепер буду пишатися тим, що в мене є своє іменне гніздо у селі Михайлопіль, гніздо білого лелеки.
Я чувствую что-то теплое, такое солнечное, позитивное, как будто это я сделал что-то такое доброе. На самом деле это сделал ДТЭК, и ДТЭКу огромное спасибо лично от меня, народного артиста, и лично от всех лелекочек, которые прилетят и будут жить в этом гнезде.